Привіт усім! Сьогодні ми пірнемо у світ міфів про створення і, знаєте, в ту їхню частину, яку ніяк не оминути. Йдеться про розмноження. Так, може бути трохи незручно, але повірте, це страшенно цікаво. Зрештою, саме так більшість із нас і з'явилася на світ. Тож цілком логічно, що давні культури хапалися за цю метафору, щоб пояснити походження, всього Всесвіту. Що ж, давайте розбиратися, чому народження Всесвіту в давніх оповідях таке хаотичне і, скажімо, прямо безладне. Виявляється, космічне статеве розмноження буває набагато дивнішим, ніж людське. І ці історії насправді розкривають щось дуже глибоке про те, як наші предки бачили світ. Сама ідея, що щось нове народжується, це ж цілком логічна аналогія для створення світу. Але, як ми скоро побачимо, фантазія наших предків пішла набагато, набагато далі. У міфології родючими можуть бути найрізноманітніші божественні рідини. І саме ця метафора породжує одні з найбільш химерних та незабутних образів. Гаразд, давайте зануримося в це. Починаємо з прикладів, які можуть здатися дещо фізіологічними. Приготуйтеся, бо створення світу – це не завжди був такий собі чистий і охайний процес.
Вот вам яскравий приклад з однієї з версій єгипетського міфу. Бог-творець, будучи абсолютно самотнім, створює перших богів – Шу і Тефнут, буквально випльовуючи їх. А в пізнішій частині міфу уточнюється, що він, використовуючи поетичні евфемізми того часу, потер своїм кулаком, і сім'я потрапило до його рота. І саме це і призвело до появи нових божеств. По суті, це ж ніщо інше, як опис акту самозапліднення.
І ось що тут справді цікаво. У цьому міфі творець самотній і, вочевидь, чоловічої статі. Це може свідчити про патрилінійну культуру, де акт творіння приписується виключно чоловічому началу, без участі жінки. Це такий собі культурний відбиток, закарбований у самому серці космогонії.
Ідея творення з тіла одного божества – це взагалі поширена тема. Але якщо в єгипетському міфі каталізатором було бажання, то в інших культурах поштовхом до творення ставав зовсім інший, значно драматичніший елемент – біль.
В африканській міфології є історія про Мбомбо. Як і в єгипетському міфі, на початку були лише темрява, вода і самотній творець. Але тут ключовим каталізатором творення стає не бажання, а просто нестерпний біль.
Одного дня Мбомбо відчув такий сильний біль, що виблював сонце. Його світло розсіяло темряву. Потім він виблював місяць і зірки. І нарешті з його тіла з'явилися живі істоти, а останньою – людина. Уявляєте, увесь світ народжується з його мук.
Тут ми бачимо просто неймовірну паралель. Самотній чоловічий творець створює світ через біль, що цілком можливо є метафорою жіночих пологів. Це така спроба пояснити акт творення через єдиний доступний досвід народження нового життя, просто перенесений на космічний масштаб.
А тепер перенесемося до грецької міфології, де історія народження богині кохання Афродіти, м'яко кажучи, шокує. Усе починається з акту насильства. Кронос відрізає геніталії свого батька Урана і кидає їх у море. З крапель крові, що впали на землю, народжуються гіганти, а з піни, що утворилася в морі навколо геніталій, з'являється прекрасна Афродіта.
І ось просто блискуча деталь, яка це ілюструє. Одне з її імен, геніальна, безпосередньо походить від слова «геніталії», з яких вона, власне, і народилася. Ось так от жорстока кастрація породила богиню кохання. Міфологія, знаєте, сповнена таких іронічних поворотів.
Від кривавих і жорстоких сцен грецької міфології давайте перейдемо до іншого, не менш важливого символу розмноження – яйця. Ідея космічного яйця як джерела всього сущого є ще одним надзвичайно поширеним мотивом у міфах про створення світу.
Давайте поглянемо, як різні культури інтерпретували цю ідею. В Індії з яйця виходить бог-творець Праджапаті, який створює землю та небо. У перській міфології досконалий духовний світ, що містився в яйці, був порушений злом, яке прорвалося крізь шкаралупу. А в Китаї, як бачимо, яйце містило в собі первісний хаос, суміш інь та ян. Це чудово ілюструє, як одна й та сама метафора може призводити до абсолютно різних космологічних картин. Зупинимося трохи на китайському міфі. На самому початку було величезне яйце, що містило хаос, суміш усіх протилежностей – жіночого і чоловічого, темного і світлого. І от у середині цього яйця перебував Паньгу. Він розбив яйце і розділив хаос на небо і землю.
Але найцікавіше, звісно, відбувається після його смерті. Тіло Паньгу перетворюється на світ, який ми знаємо. Його череп став небом, подих – вітром, плоть – землею, а блохи в його волоссі, як кажуть, стали людьми. Буквально все, що існує, це і є Паньгу.
Тепер, коли ми розглянули ці дивовижні історії, давайте спробуємо знайти в них спільні закономірності. Спробуємо зрозуміти, що вони можуть нам розповісти про людське мислення загалом.
Історія про Паньгу є класичним прикладом так званого міфу про світового пращура. Це така оповідь, де всесвіт не створюється з нічого, а виникає з тіла первісної божественної істоти. Тіло буквально стає космосом.
Цікаво порівняти концепцію хаосу. У китайському міфі хаос – це первинна суміш дуальностей інь та ян, на відміну від біблійної традиції, де Бог активно створює протилежності, як от світло і темряву, щоб упорядкувати світ. Це два фундаментально різні філософські підходи. В одному порядок народжується з існуючої суміші протилежностей, а в іншому порядок нав'язується через активне розділення.
Отже, що ми бачимо? Самотні творці, що народжують світ зі свого тіла, космічні яйця, що містять у собі потенціал усього сущого, світові пращури, чия смерть дає життя Всесвіту. Ці теми, що повторюються в різних культурах, вказують на спільну універсальну людську потребу знайти сенс і пояснення нашому походженню за допомогою потужних історій.
І наостанок питання для роздумів. Що ці дивні, часом шокуючі, але завжди глибокі давні історії говорять про нашу власну сучасну потребу пояснювати те, що здається незбагненним? Можливо, форми змінюються, але саме прагнення до розуміння залишається незмінним.